От такі дерева зліва справа і така робота. Отак зразу у нас садять сад, чесник, все одне біля одного. Привик до тої кнопки, постійно на неї жму, а забуваю, що тут є. Так. Здається, той самий трактор, але по-інакшому управляється. Ну нічого, дивіться, мушу прополоти, забивається, люди дзвонять, каже: Іван, ще тиждень дощів, хоч пройди, хоч трошки прополи. Бульби так фактично не видно, десь одна де-не-де вискочила. Ну, отак виходить, бачите. Е, далі колія метр десять. Ну, в принципі, впритик. Там той трактор теж мав метр десять, навіть трошки більше, може метр тринадцять він мав. Ну, фактично тих півтора сантиметра зліва, зліва і справа сильної ролі не відігрують. От, влажу. Задні є перекинуті, передні ні. Влажу впритик, але нічого не топчу. Нормально. Я думаю, хіба якщо більше буде картопля, то можливо чуть-чуть буду зачіпати. Але може і ні. Бо там тим працював, е, рахуйте скільки років, ну, нормально виходило. Так, ну що, ну така робота, бачите, як забивають йожики оті. Забиваються, ну але свою роботу роблять. Так, у нас сьогодні на дворі десь плюс десять. Включив пічку. Ну капець просто, вже жара, мушу виключити. Хоча не так жарко, як хотілося включити, попробувати. <laughs> Так, дивіться, бачите вон, які ще нас садять городи малесенькі. Я вам покажу. Тут зліва, де я пройшов. А от, дивіться, ще чотири ряди посадили між, між щепи, між, між такі дерева. Бачите? Тут взагалі три, е, три метри широкі, чотири ряди. І так само тут картопля росте. Ну що, там далі рів, треба буде якось розвертатися. Ну, якось так.
Ну і треба так само прополоти. От бачите, рів. Рів і зразу знову горіх. Ну і як тут розвернутись? Ну а так будемо зараз бавилися вліво, вправо, в рів. Так. Заїжджаємо в новий ряд. І погнали. Ну, вже ліпше, ніж було. Тут трохи траву затягнув, то зараз відкину. Заїжджаємо сюди. Забиваю підняти. Підняв. Так, ну тут вже заросло серйозно. Опускаємо, погнали. Ну що, готовий результат. Можемо глянути, зліва город не оброблений, справа їжаками оброблений. Ота не так добре, як би хотілося, бо земля мокра. Ну, але як сказали, прополюй, я прополюю. Нічого не зробиш. Якось так. Бувайте здорові!